Дякую, Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. На зв'язку. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Знаю, що знову були обстріли і є попередня інформація про загиблих. Будь ласка, які деталі можете повідомити про нічну атаку на Запоріжжя?
На жаль, ворог за вчорашній день майже п'ятсот п'ятдесят ударів здійснив по території Запорізької області. Також градами ворог атакував Оріхів та Гуляйполе і загинули чоловік та жінка. А в цілому ворог завчора зруйнував чергові десятки цивільних будинків і здебільшого атакує територію Запорізької області безпосередньо еф пі ві-дронами. чотирнадцять населених пунктів вчора були під ворожим вогнем. В цілому, якщо ми подивимося останні два тижні, то ворог вкрай активно атакує територію Запорізької області і вкрай активно атакує а, прифронтові населені пункти.
Тобто, чи можна зробити висновок, що росіяни активізувалися на запорізькому напрямку, і причому серйозно?
А я думаю, що активізацію ми можемо зафіксувати вже приблизно три місяці як. Три місяці ворог атакує прицільно територію Запорізької області а, і більше здійснює штурмових дій саме на Запорізькому напрямку.
Бачу інформацію про те, що в Запоріжжі відкрили ситуаційний центр цивільного захисту. Поясніть, будь ласка, детальніше, про що мова, що це за центр, для кого він?
Після ворожих масованих обстрілів вкрай важлива кожна, кожна секунда реакції від комунальних служб, від рятувальників, від поліції. Тому на сьогоднішній день на силами міського департаменту відкрито ситуаційний центр, на якому будуть координуватися дії в першу чергу комунальних служб, і також синхронізація з усіма службами Міністерства внутрішніх справ для того, щоб більш оперативніше реагувати на події щодо евакуації, щодо надання медичної допомоги і, звичайно ж, щодо надання всієї необхідної допомоги в частині відновлення зруйнованого житла, то такою є мета. Буде працювати на базі безпосередньо працівники цілодобово з чергуванням і, звичайно, є прямий канал зв'язку п'ятнадцять вісімдесят, за допомогою якого можна буде зв'язуватись. Наша мета – більш оптимізувати роботу по наданню допомоги безпосередньо мешканцям.
Пане Іване, чи правильно я розумію, що це якраз стосовно відбудови зруйнованого і оперативної допомоги, але є ще проблема повністю зруйнованого житла, коли людям з багатоповерхівок зруйнованих треба надавати інше житло, бо ну, зараз неможливо відбудувати, так?
Звичайно, то тим мешканці, які через масовані обстріли втратили своє житло, то на території міста Запоріжжя їм надається компенсація на оренду житла, а також є місця компактного проживання, які також надають можливість щодо проживання наших мешканців. Також, звичайно, тим, там, де житло повністю вщент зруйновано, то ми якомога швидше оформлюємо сертифікати її відновлення і надаємо також таку допомогу.
Угу.
Е, хотів ще поцікавитися ситуацією на окупованих територіях, бо бачу попередньо, ну, не можна його, звичайно, офіційно підтвердити, інформацію з Херсонської області, що там прийшла рознарядка чоловіків віком до тридцяти років вигрібати і мобілізовувати всіх на війну. Чи чули ви щось таке по Запорізькій області, окупованій її частині, і взагалі які звідти доходять новини?
Трохи раніше це сталося на території Запорізької області. Ворог посилив там мобілізацію і пріоритизував саме мешканців тимчасово окупованої Запорізької області. Досить, досить великій кількості наші мешканці мобілізуються. Ми бачимо це і по лінії фронту. Вже є перші полонені декілька місяців назад, саме мешканці тимчасово окупованої Запорізької області, які були мобілізовані до складу армії Р Ф і без підготовки були одразу кинуті на штурми на території Запорізької області. Тому примусова мобілізація – це не єдиний механізм безпосередньо примусу ворога до терору, той, який наразі відбувається на тимчасово окупованій території.
А що ще чути звідти? Є якісь новини такі, які е, можна повідомити?
Я думаю, що, що, я думаю, що наймасштабніше те, що робиться наразі, це деукраїнізація. Ворог намагається всіляко виконати мешканців а, таких а, мешканців корінних з тимчасово окупованих територій і намагається туди завести якомога більше своїх а, росіян, а, своїх мешканців, ті, які а, наразі а, приїжджають туди пенсіонери, пенсіонери-силовики, пенсіонери-прокурори, пенсіонери-військові, то саме цим ворог наразі насичує тимчасово окуповану територію.
Угу. Пане Іване, бачив інформацію, що ви зустрічалися днями з випускниками цьогорічними, тими запоріжцями, які набрали по двісті балів на ен ем те. Взагалі, як вступна кампанія в Запоріжжі триває? І чи залишаються ці студенти вчитися в Запоріжжі, чи їдуть десь інде?
Там були випускники, ті, хто набрали і двісті, і навіть чотириста балів на ен ем те. Є дві такі дитини на території Запорізької області. Це справді діти-герої, які, попри щоденні обстріли, попри виклики виїзду з тимчасово окупованої території, змогли знайти в собі сили і а, здолати ці перепони. Що стосується вступної кампанії, то, звичайно, всі наші вищі навчальні заклади, вони наразі триває, як в стаціонарні запорізькі вузи, так і в релоковані, яких три наразі знаходяться на території міста Запоріжжя. Це два педагогічних, так один аграрний. Звичайно, конкурентна привабливість, вона не така велика, як у вузів в більш безпечних регіонах нашої держави. Що стосується тих діток, хто безпосередньо був присутній на зустрічі, то, на жаль, лише одна дитина буде вступати до Запорізького університету, а всі інші роз'їжджаються по різним містам: Київ, Вінниця, Чернівці, обираючи собі професію, обираючи собі те місце, де вони хочуть здобувати і яке місце вони будуть в майбутньому називати своєю альма-матер.
І останнє питання, пане Іване, можливо, ви знаєте, бо це ситуація пов'язана зі здоров'ям. Вранці шостого серпня росіяни вдарили по базі відпочинку на Запоріжжі, і було повідомлення про двох дітей поранених, і шістнадцятирічний один підліток був у складному стані. Чи відомо зараз раптом, як він почувається і чи просувається його оздоровлення?
Звичайно, наші лікарі продовжують надавати всю необхідну медичну допомогу, стабілізувати стан і зробити все можливе для того, щоб дитина, щоб дитина відчувала себе нормальною дитиною після того, як шалено постраждала. Дуже сподіваюся, що через декілька днів, може тиждень, ми зможемо констатувати, що стан повністю стабілізувався і дитина одужала.
Дякую за включення, пане Іване. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.